Пілоти п'ятдесят дев'ятої бригади сил безпілотних систем F P V-дроном знищили російський гелікоптер Мі вісім, вартість якого понад десять мільйонів доларів, і зробив це маленький F P V, вартість якого лише п'ятсот зелених американських доларів. Як це відбувалося, ось ви зараз бачите на своєму екрані. Насправді відео вражає, захоплює, і ми лише можемо сказати браво нашим захисникам і захисницям, які це втілили в життя. Тож безпосередньо слова вдячності зараз від мене звучать для пресофіцера п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем Тараса Мишак доєднується до нашого етеру. Пане Тарасе, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава, дякую вам. Я передам вашу вдячність екіпажу, хлопцям, всьому батальйону і всій бригаді.
А тут я вже мала сказати, передавайте мої слова вдячності та захоплення вашим побратимам, які це зробили, втілили в життя. Тож дякую, що ви передали, але обов'язково передайте їм величезне дякую. Пане Тарасе, а можете розказати більше, де це відбувалося, як це вдалося зробити? А, це, це, вибачте, пощастило, чи це був такий план завчасно?
Ні, це не пощастило, це був план, і це була більш ніж план, це була спланована операція, тобто відстежували і намагалися збити певний період, тобто це робота нашої розвідки, відстеження переміщень росіян, їхньої авіації, і так само злагоджена робота пілотів. Ми давно цілили і намагалися це зробити, і ось зараз вийшло, тому це зовсім не випадковість. Це, це сталося в населеному пункті Котлярівка, це дія дещо в тилу від, ну, тобто не на самій лінії фронту. От, тобто, дуже раді, що це сталося.
Ну, ми теж цьому дуже тішимося, але, пане Тарасе, якщо можна ще уточнення, який це напрямок, якщо, звісно, можете озвучити цю інформацію.
Е, Покровський напрямок, так, Покровський.
А ви кажете, що це сталося в тилу? В тилу ворога?
Ну, не в тилу, тобто це мається на увазі не на самому Ел Бе Зе, тому що до Ел Бе Зе росіяни не підлітають на авіації, тому що там уже не тільки еф пі ві-дроном їх можна збити, вони це розуміють дуже добре і уникають такого. Тобто це, ну, в відносному тилу, тобто це декілька кілометрів від Ел Бе Зе.
А саме полювали за Мі вісім чи були інші цілі?
Там було на той момент три гелікоптери працювало, тобто це був Мі двадцять вісім, Мі вісім та Ка п'ятдесят два. От, тобто влучили просто в той, який трапився ближче. От, але тобто, там спочатку було повідомлення, ну, було помилкове повідомлення про Мі двадцять вісім, потім вже було видно, що це Мі вісім. От, але зараз ми працюємо над тим, щоб масштабувати цей досвід, і я думаю, в майбутньому будуть і інші гелікоптери.
А як росіяни відреагували? Можливо, щось чули вже по перехопленнях? Тому що з того, що я бачила, о, рос... українці кажуть, що вони збили Міг двадцять вісім. Ні, ні, ха-ха, це був Мі вісім. Та ви що? Ну, серйозно? Ну-ну. А що ви бачили, чули?
Росіяни намагаються, росіяни намагаються робити вигляд, що нічого страшного не сталося, як завжди вони е, там... Е, ну, тобто вони можуть ще й розказати, що це був вже давно списаний з російської армії гелікоптер, який вони, е, або вони взагалі, можливо, гелікоптером збили наш дрон. Е, тобто росіяни завжди знаходять собі якісь виправдання, але насправді е, це для них відчутна втрата. І, по-перше, це ганьба, тому що це, ну, тобто, по суті, ляпас такий еф пі ві-дроном збити величезний гелікоптер. Е, ну, а по-друге, звичайно ж, це дороговартісний е, засіб технічний, е, і, ну, втрата такого засобу це завжди є відчутно.
А, а якщо, пане Тарасе, якщо можете ще більше розказати, е, яка ситуація на лінії фронту, зокрема у вашій зоні відповідальності, ваших побратимів, як, яка тактика в окупантів, чи щось з них змінилося, крім того, що вони мають велике бажання стати двохсотими і укріпити святу українську землю своєю нечистою кров'ю?
Ситуація насправді зараз не змінюється вже протягом кількох останніх місяців. Тобто те, що ми бачимо, росіяни намагаються все ще не відкидають спроб штурмувати, але зараз вони роблять це не так активно, як, можливо, вони робили весною, коли у нас була така гаряча дуже фаза. Зараз це там один-два штурми на добу, іноді бувають дні, коли вони взагалі не штурмують. Натомість зараз вони сконцентрувалися більше на, тобто тут працюють досить серйозні підрозділи безпілотні в нашій смузі їхні, такі як «Рубікон», і вони зараз вибивають нашу логістику, тобто вони концентруються на знищенні техніки, яка переміщується там в цій от так званій кіл-зоні, там десять-п'ятнадцять кілометрів від фронту. Переміщення там зараз є надзвичайно небезпечними, дуже складно це робити через якраз їхні дрони. От, тобто в плані штурмів тактика незмінна, тобто це все ще піші групи, групами там по двоє, іноді по троє, часом буває і один їхній штурмовик іде, вони намагаються приховано рухатись, просуватись через посадки, через якісь ярки, там ховатись, намагатись зайти в міжпозиційний простір, пролізти в тил нам, десь там накопичитись. Тобто зазвичай у них це не виходить. Уже протягом певного періоду ми можемо сказати, що наша лінія фронту, смуга відповідальності нашої бригади стабілізувалась, тобто ми її стабілізували, просувань у росіян немає, але вони все ще намагаються такими от групами просуватись і знову ж таки працюють по знищенню нашої логістики.
Це Покровський напрямок, чи це, чи це...
Це тільки про смугу, я можу говорити тільки про смугу відповідальності нашої бригади на, на Покровському напрямку.
От смуга відповідальності вашої бригади, але це ви говорите про Покровський напрямок.
Так.
Правильно, так?
Так.
Я просто зазначу, що цей Рубікон – це новий елітний ворожий центр безпілотних систем. Він відсутній у російських базах юридичних осіб, не асоційований публічно з будь-яким військовим підрозділом Міноборони, а в заголовках російських ЗМІ взагалі згадується з епітетом «секретний». Він використовує майже всі основні ударні та розвідувальні безпілотники, що перебувають на озброєнні російської армії, крім шахедів і герані, це звичайні та оптоволокні F P V-дрони, ударні молнії, ланцети, розвідувальні Б П Л А, зокрема «Зала», «Орлани». Влітку до цього списку додалися також і морські безпілотні катери, які Україна вже давно застосовує у війні, а от оцей Рубікони почали їх вперше застосовувати проти України. Тож тут ще одне уточнення, коли вони з'явилися у вашій зоні відповідальності, цей цілий Рубікон? І чи справді він такий елітно-секретний?
Та вже декілька місяців як з'явились, тобто десь з липня, мабуть, можливо, з кінця червня фіксуємо їхню роботу. Секретний, не знаю, в чому секретність, насправді зараз, ну, багато що про них відомо, і на різних ділянках фронту працюють їхні екіпажі. От можу сказати, що вони дуже підготовлені, тобто вони дійсно вміють, вони розуміють, що вони роблять, і ну, їхні пілоти майстерні, і вони, скажімо, працюють вдало з зміною частот, їхні ребівці теж працюють достатньо ефективно, тому небезпечний підрозділ, і тут не варто недооцінювати росіян. Дійсно, вони створюють зараз не тільки нам, а й ми знаємо, що і там на інших ділянках також досить небезпечний підрозділ.
Пане Тарасе, а як їм протидіяти? Як вдається вам їм протистояти?
Ну, в першу чергу, зараз ми активно працюємо над знищенням, над виявленням і знищенням позицій пілотів, власне. Це, ну, насправді те, що дійсно ефективно, якщо вдається виявити і знищити точку зльоту, тобто там, де є пілоти, якщо ще вдається знищити пілотів, то це може гарантувати декілька днів певного спокою на ділянці певній фронту, тому що поки вони там розберуться, замінять, ну, взагалі замінити пілота це достатньо складно, тому що там, по-перше, це там мінімум три місяці, а то й півроку підготовки, потім ще пілот повинен е, набутись досвіду, е, тому що одне діло там літати на полігоні, друге діло в бойових умовах. Е, і знищення такого пілота це відчутно для, для росіян, його не, не відразу можуть замінити. Тобто зараз сконцентруємось на цьому в першу чергу. Ну а щодо дронів, е, ну, дрони на оптоволокні можна тільки збивати. Тобто фізично з вогнепальної зброї, з дробовиків. Е, ну, іншої, іншого рішення проти них немає. Можливо, ще сітки, сітками закривати дороги, також це робимо. Це, звичайно, не є панацеєю, тобто воно не сто відсотків гарантує безпеку, але певну безпеку все ж таки дає.
Пане Тарасе, ви сказали, що ви сітками дороги закриваєте. Це ви безпосередньо з побратимами робите чи міська військова влада?
Ні, ні, це, це, це роблять і місцеві, силами місцевої влади, і там різних цивільних адміністрацій. Тобто, і це неможливо робити безпосередньо десь поблизу фронту, тому що там росіяни просто не дадуть цього зробити, не дадуть ні під'їхати, ні розвернутися. Будь-який автомобіль, який там затримається на кілька хвилин, десь на одній точці, він буде знищений. Тому це робиться зараз більше вже на відтяжці, тобто в тилу готується наперед все, і ну так, це потрібно робити.
Ви сказали, що росіяни намагаються вибити логістику, так? Це вони взялися за логістику останні кілька місяців, чи це звично було для них? Коли вони взялися за логістику?
Це було,
Давайте так.
ну, це було десь фактично майже все літо. Тобто тут вони більше переключились, вони зрозуміли, весною у них були достатньо масовані штурми на нашій смузі. Вони там мали певне просування, дійсно великі сили кинули, понесли, звичайно, велетенські втрати. У нас були дні, коли ми знищували по сто п'ятдесят, по двісті росіян за день, за одну добу. Вони понесли втрати, правда, ну, були, звичайно, у них певні просування, на жаль, от, але вони потратили багато сил, і потім вони просто змінили цю тактику. Зараз вони не так масово ломляться в штурми. Зараз от більше вибивають логістику, і ось такі от піші групи не так активно вони заходять, але намагаються просочуватись, тобто десь пролазити там, де їм вдається, вони промацують оборону, тобто десь не вийшло, вони пробують в іншому місці, і так от такими способами вони намагаються просуватися, але поки що їм це не вдається.
Пане Тарасе, а чи погода має зараз значення для просування їхніх піших груп? Розширю своє запитання. Ми бачили відео, що вони, зокрема, і на Покровському напрямку, можливо, не в вашій зоні відповідальності, але ви використовували електросамокати, скутери. Ну, якщо, відповідно, не сухо, то і не поїдеш сильно. А як зараз вони намагаються пересуватися? Нозями чи все-таки пробують їхати?
Звичайно, що рельєф має значення і погода має значення. Самокатчиків ми бачили також у нашій смузі. Це було от якраз той період весною, коли у них були активні штурми. Були і на самокатах, і на мотоциклах, і на там багі, різних переобладнаних автівках. Зараз в основному це ногами. Тобто, не знаю, можливо, у них вже закінчилась ця техніка.
На превеликий жаль, ще ноги їх в них не закінчились.
Зараз в основному йдуть.
Та, люди у них, на жаль, вони їх не бережуть, але у них їх ще достатньо. То, що зараз буде погіршення погодних умов, це з одного боку і складніше, тому що для них складніше йти, власне, через ці поля. Але з іншого боку, якщо йде сильний дощ або погана видимість через туман, через хмарність, і для дронів це створює перешкоди. Тому вони можуть цим користатися, і там, коли важко підняти дрон, їх важче помітити з дрона. Очікуємо, що в таку погоду будуть їхні, ну, тобто вони завжди використовують погану погоду для якихось таких штурмових дій, для того, щоб пролізти, вийти і, і спробувати дістатись.
Пане Тарасе, а от якщо говорити про взагалі вашу бригаду п'ятдесят дев'яту, очевидно, що шукаєте собі побратимів та посестер, які готові долучитися. Я так, вибачте, можливо, зробила висновок завчасно. Тож скажіть, чи шукаєте когось собі в підсилення, кого шукаєте і на які посади запрошуєте?
Звичайно, проводимо рекрутинг. Є у нас дуже багато різних посад. У нас є два батальйони безпілотних систем. Так само є і в звичайних батальйонах, так само є багато пілотів. Тобто так само маємо і наземні роботизовані комплекси. Для цього всього шукаємо пілотів, які, от, наприклад, можливо, надихнуться сьогоднішнім ураженням, захочуть теж збити російський вертольот. Для цього можна заповнити заявку у нас на сайті. З вами зв'яжуться рекрутери і розкажуть подальший алгоритм дій, що потрібно робити. Але також у нас є і не тільки бойові посади, тобто є відносно тилові посади в тих же безпілотних системах, є посади інженерів, тобто ті люди, які розуміються в технологіях, вміють там паяти дрони, умовно кажучи, вони нам також потрібні. Є посади аналітиків, це люди, які опрацьовують відео, відзняте з розвідувальних дронів, видивляються на цьому відео ворожі цілі, ворожі позиції, наносять це на карту. Тобто це теж дуже важлива робота, вона не пов'язана з безпосереднім контактом з ворога. З ворогом вона в тилу розташована, якщо комусь це цікаво, також може долучатися через наш сайт. Так само є вакансії в Резерв Плюс. Маємо також і звичайні загальновійськові вакансії, такі як там стрілець, кулеметник, розвідник, гранатометник і так далі. Всі ці вакансії є на нашому сайті, з повним переліком можна там ознайомитись, заповнити анкету і долучитися до бригади, стати на захист України.
Я зараз прошу режисера ще раз показати це прекрасне відео, як безпілотником за п'ятсот доларів можна знищити ворожий гелікоптер, за який вартує понад десять мільйонів доларів. Тож Якщо ви хочете бути дотичним до цього процесу, коли ви мінусуєте ворожу техніку, робите росіян хорошими, запрошую вас долучитися до п'ятдесят дев'ятої бригади сил безпілотних систем. Ось ви бачите, як еф пі ві-дроном це все діло відбувається і наскільки це прекрасно і мотивуюче. Закликаю вас долучатися до сил оборони, а якщо не в силах оборони, то робити щедрі донати на підтримку сил оборони. Перейдіть на сайт п'ятдесят дев'ятої бригади, там знайдете більш детальну інформацію та знайдете офіційні реквізити, як подякувати нашим захисникам за таке прекрасне ураження. Пане Тарасе, вам кажу дякую ще раз. Бережіть себе, до зустрічі в наступних ефірах. Нагадаю, з нами був прес-офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем Тарас Мишак. Дякую вам, пане Тарасе, до зустрічі.
Дякую вам, до зустрічі.